Е, Так, це відео про витрати палива. Порівнюємо, що вигідніше: е, дизель, е, гібрид чи гібрид на газу. От такі от. Зараз розберемося. Значить, перший у нас кандидат — це мій Peugeot триста вісім. Я цю неділю на ньому таксував по Києву, це виключно по Києву. І в мене показало витрати там за сімсот з чим-то кілометрів шість літрів. Це теоретичне значення, яке показує бортовий комп'ютер. Скільки насправді, непонятно, я ж, понятне діло, не переміряв. Тобто, ну, орієнтуємось на цю цифру, це шість літрів. шість літрів рахуємо. шість, де це воно? шість на п'ятдесят дві гривні, це триста дванадцять гривень сто кілометрів. Це дизель. Давайте тепер перейдемо до гібридного Lexus. Значить, він мене завжди показував в межах, там, от до того, як я поставив газ, там теж теоретичне значення від п'яти до шести по місту завжди була ця відмітка десь так от. І теоретичне значення от на газу їздив в серпні, але теоретичне значення бортового вийшло п'ять і чотири бензину, типа. Отак от. Ну, будемо і рахувати, що п'ять і чотири він бере бензина. Так от. Ну, це теоретично, бо їздив він на газу. п'ять і чотири умножаємо на п'ятдесят п'ять гривень, бензин дорожчий. Получається двісті дев'яносто сім. Ну, плюс-мінус те саме. Там триста дванадцять, тут двісті дев'яносто сім, там, ну, двадцять гривень, двадцять цих, да, двадцять гривень невелика різниця, в принципі, це діло случая. Тобто можна порівняти, що сказати, що по місту, що дизель, що гібрид бензиновий, вони споживають приблизно однаково. Тобто, якщо у вас ви їздите виключно містом, то, ну, я вам рекомендую брати все-таки дизель. Чому? Тому що він все-таки дешевше коштує, ніж гібридна машина. Тому тут ви економите на, на дизелі. Да. І, звичайно, за містом, то у вас будуть витрати палива, ну, менші. Менші, у вас буде чотири, чотири з половиною, ну, до п'яти літрів по трасі. А бензиновий гібрид, він споживає тих самих там п'ять-шість літрів по трасі, ну, в залежності від швидкості. От так от. Тому а дизель виграє однозначно у бензинового гібрида. І по ціні, і по витратах. Отак от. Але є такі гібриди, як оцей Lexus S T двісті, на які можна поставити газ. І що виходить в такому випадку? В такому випадку, виходить, у мене середні за серпень витрати сім з половиною літра. сім з половиною літра ми умножаємо на двадцять вісім і п'ять, бо зараз по двадцять вісім і п'ять газ. І це двісті тринадцять гривень. Тобто, виходить, рівно на сто гривень вигідніше, ніж цей самий, ніж дизель. Отак от. Тобто, всього-навсього економія сто гривень. Дуже маленька економія, але я за півтора місяця вже зекономив десять тисяч гривень на цьому. От такі от реалії, треба багато їздити. Е, да, отак виходить, що десятку я вже зекономив, трошки газові собі відбив.
Що можу ще сказати про, про газ? Тобто, блін, ну, а, хтось очікував більшої вигоди по грошах, але ця більша вигода буде, якщо у вас буде якихось там два з половиною літра. Ну, якщо машина споживатиме п'ятнадцять літрів там газу, тобто десять газу, десять вона споживає бензина, то відповідно і економія на газу буде більша відчутна. А чим менше машина споживає, тим менша економія виходить і на газу. От такі. Отакі от реалії. Тому на Прадік, да, газ вигідна тема, а на гібридний Lexus S T двісті, ну, менш вигідна тема, але якщо багато їздить, то вигода вона відчувається. Тому отак от, пишіть, щоб ви купили от дизель чи гібрид на газу. М?